Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка дзеркальний будильник з проектором і вібрацією T S дев'яносто два одинадцять. Це будильник, призначений для людей з проблемами слуху. Лінк на нього залишу в описі до відео. В комплекті інструкція англійською, вібратор, кабель живлення і сам годинник. Зроблений в симпатичному пластиковому корпусі хорошої якості. Ззаду є великий динамік і відсік для батарейки C R двадцять тридцять два або двадцять дванадцять. В комплекті її немає, вона потрібна для живлення пам'яті, щоб не збивався час при відключенні живлення. Зверху кнопки для налаштування, що дуже зручно, на відміну від їхнього розташування ззаду, як у більшості годинників. Також є датчик освітленості. Яскравість підсвітки може автоматично регулюватися в залежності від освітленості приміщення. Проектор обертається на сто вісімдесят градусів по горизонтальній осі. Збоку є порт Type-C і U S B порт. Вібратор підключається ззаду в три з половиною міліметровий роз'єм по типу джек. У Type-C порт підключається живлення. Можна підключити через будь-який п'ятивольтовий блок живлення або до комп'ютера. При першому ввімкненні спрацьовує вібрація, не лякайтеся. У вільний U S B порт можна підключити якийсь інший пристрій, наприклад, поставити телефон на зарядку. Тепер пробіжимося по налаштуваннях. Проектор вмикається окремою кнопкою, має два рівня яскравості. Ось так проекція виглядає на стелі. Окремою кнопкою можна перемикати режими сповіщення. Тільки вібрація, тільки звук, і звук, і вібрація. Яскравість дисплея можна виставити вручну. Є п'ять рівнів яскравості. Кнопка Vol перемикає в режим зміни гучності. Змінюється вона кнопками плюс і мінус. Для налаштування часу треба утримувати мод. Спершу обираємо формат часу дванадцяти або двадцятичотирьохгодинний. Далі встановлюємо час.
Готово. Будильник налаштовується кнопкою Alarm. Простим натисканням можемо активувати один із них або обидва. Наприклад, налаштуємо перший. Налаштовується так само, як годинник, тільки використовується кнопка Alarm замість Mode. Далі можна налаштувати, на скільки хвилин буде відкладатися будильник при натисканні кнопки Snooze. Тут вона позначена двома літерами Z. Потім нас автоматично перекидає на налаштування другого будильника. Ось так спрацьовує будильник. Як бачите, вібрація дуже сильна. Натиснувши кнопку Snooze, будильник відкладається на той час, який ми виставили в налаштуваннях. Щоб повністю його вимкнути, треба натиснути будь-яку іншу кнопку. Детальні характеристики можна подивитися за посиланням в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд, нехай щастить!